Онучка запитує у бабусі. Бабусю, а ти граєш на якомусь інструменті? Так, на нервах. Дідусю, а ти? Так я ж і є той інструмент. Тату, а чому ви назвали мою сестру Маргаритою? Тому що твоя мама дуже любить піцу Маргарита. Дякую, тату. Нема за що дякувати, коньячок. Втомлений чоловік повертається з роботи додому. Кохана, що ти мені сьогодні приготувала? Поправивши фартуха, дружина залізла на табурет. Пісню. Мати збирає доньку до дитячого садочку. Однією рукою вії фарбує, а іншою одягає дитину. Біжать до зупинки маршрутки, і мати помічає, що донька без рукавиць. Донечко, ручки без рукавичок не змерзли. Ні, а от ніжки без чобітків – так. Розмовляють двоє друзів. Василю, а я ж відправив своє фото в клуб самотніх сердець. Оце так подія! Може, ти нарешті одружишся? Ну, то що вони тобі відповіли? Вони повернули мені фото. Написали, що вони не настільки самотні.